До нас приїхали ось такі два красення від Андрія з Запоріжжя. Ось перший. З больстером підбитий камінь. Дуже зручний в руці. До речі, ці ножі знаходяться в вільному продажі. Кому цікаво, пишіть мені в особисті, я дам номер майстра. Ну і до нашої роботи. Чорна водяна змія, вставочка. Ніж сюди заходить вільно. Інший край. Клеймо майстра, який зробив ножі, наше клеймо. Вільний підвіс. Ну і другий. З латунькою, теж битий камінь. Такий ось красунчик. І до нього ножни. Заходить сюди як додому. Теж клеймо майстра додали. Наше клеймо, вільний підвіс. Ну, все по стандарту. Тому, кому цікаво, за ножі пишіть в особисті, а також за ножни. Ножни виготовлені з задоволенням і сьогодні вже поїдуть до свого нового власника. Ну, а вам я бажаю міцного козацького здоров'я.